Привітики, привітульки, хлопчики і дівчатка! Я рада вас бачити на нашому ютуб-каналі «Цікавий Вуханчик». Час вивчати українську мову. Але не хвилюйтесь, це не важко, адже я вам буду в цьому допомагати. Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати назви овочів. Це капуста. Капуста. Велика зелена капустина росте в бабусі на городі. Їсть її уся родина на пікніку на природі. Це баклажан. Баклажан. Фіолетові баклажани корисні та смачні. Вони ті ще хулігани. Хитруни такі. Це часник. Часник. Маленький білий часничок, такий пекучий овоч, пече від нього язичок. Ось він, дивись ліворуч. Це кабачок. Кабачок. Зелений довгий кабачок, смачний, корисний, соковитий. Несе на голках їжачок. З'їж його і будеш ситий. Це цвітна капуста. Цвітна капуста. Цвітна капуста смачна, кругла і велика. Вміє грати на сопілці. Це ще та музика. А тепер давайте повторимо вивчене. Капуста, баклажан, часник, кабачок, цвітна капуста. Молодці! Гарно впорались! На сьогодні це все. Відео добігає кінця, тому не забудьте підписатись на наш YouTube канал, щоб не пропускати жодних цікавих відео. До нових зустрічей! Папульки!